Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Рада бачити тих, хто вже малює акварелью, та тих, хто тільки починає. Сьогодні я буду малювати наступну роботу із серії Крила Янгола на замовлення однієї з моїх прихильниць, яка дуже цінує мої акварельні роботи. Тож вирішила поділитися з вами процесом написання. Починаю я роботу з того, що зволожила папір з обох сторон. Зачекала деякий час, щоб уся волога проникла всередину паперу та на поверхні не було калюж. І починаємо малювати. В роботі я використовую фарби фірми Rosa. Це кадмій жовтий, золотиста, полум'яна, краплак червоний світлий, хінакрідон фіолетовий та індіго. Починаємо ми з світлих частин, тобто з жовтої світлої, з жовтого кольору, і потроху набираємо кольорову гамму до темних. Утемнюємо по ходу малювання. Тут вже використан хінакрідон, додала до замісу. Вже фарба досить така стала темна. І зараз будемо накладати тло. Якщо папір десь трошки просох, то можна його зволожити в той частині, де він висох, але не зачепити ті місця, де вже покладена фарба.
Ось зволожую папір навколо, щоб він краще розтікався. І буду використовувати індіго. І до нього буду додавати краплак червоний світлий для більш теплого кольору. Ось уже в замісі є краплак, і колір вже більш такий коричнюватого відтінку становиться. Де наклали зайвого кольору, можна його трошки зняти пензликом обережно. Формуємо наше тло. Навколо <clears throat> крилья робимо такі рвані края, обходимо пір'ячко, формуємо наші крила. Додаємо водички по краях, щоб фарба розтікалась, і продовжуємо накладати нашу фарбу. Заміс має бути досить насичений, так як папір у нас зволожений з обох сторон, то фарба, колір фарби трохи просяде, коли вона буде висихати. Тому робіть заміс досить такий темний, насичений. Зробимо набризки фарбою для різних, для цікавого тла. Також можна взяти пульверизатор, трошки збризнути, щоб ці краплі розтеклися. Койде відмити, прибрати фарбу зайву, сформувати крила, окремі пір'ячка зробити, показати.
Коли фарба трошки осяде, треба, щоб воно постояло, трошки висохло, можна ще зробити набризк чистою водичкою, і буде такий теж цікавий ефект. Набризк можна робити не тільки по тлу, а й на самих крилах. Тоді буде виділитися деякі елементи в пір'ячку. Поки все ще вологе, можна додавати фарбу, формувати всю нашу картину. Робимо язики полум'я, десь трошки можна і відмити, присвітлити, десь притемнити, поки фарба це дозволяє робити. І залишаємо на деякий час, щоб все під, трошки підсохло, не висохло повністю, але фарба впиталася в поверхню листа і трималася вже досить достатньо крепко. Коли фарба трошки вже впиталась, можна ще зробити деякі вимивання полусухою чистою, чистим пензликом, вимити деякі місця. В лівому верхньому кутку у мене там трохи брак на папері. Ну, це вже як є, вже від цього нікуди не дінешся, будемо малювати вже як є. Можна також чистою водичкою трошки проходити по пір'ячку і формувати таким чином окремі пір'ячка. Водичка буде роздвигати фарбу і буде такі з'являтися більш світлі місця.
Далі треба буде теж трохи просушити все це, і можна вже приступити до деякої деталізації. Зробити натяк на такі невеличкі пір'ячка в основанні біля кісточок, а далі формувати вже більш великі пір'я. Це така кропітка робота. Треба не поспішати, трошки обережно з цим. Папір ще з зворотньої сторони вологий, тому фарба просідає в папір і ще нема таких різких більш країв, вона добре, така м'яко розповзається по паперу, і таким чином можна ще робити такі м'якенькі плямки, де вони потрібні.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me,
Місцями утемнюємо наше пір'ячко, там, де фарба вже просіла, можна вже зробити натяк на окремі пір'я або оконтурити більш світлі пір'я і залишити, зробити більш темні деякі. Тож слідкуємо за роботою.
I've never known.
Бумага ще волога всередині, на поверхні вже койде вона повністю просохла, а койде ще й волога. Тому треба це відчувати, з цим бути дуже обережно, бо можна зробити деякі мазки, які зіпсують нашу роботу. Зіпсують вони нижній слой фарби, і це вже буде не дуже добре. Потім треба буде це виправляти. Тож будьте обережні з цим. Ось виділимо цей медальйон всередині. Біля нього таке більш темне місце, там, де кріпляться наші крила. Не залишаємо різких країв, використовуємо водичку, щоб зробити край більш м'який. Якщо ви відчуваєте, що ваша робота ще волога, то дайте деякий час просохнути папіру. Хочу я зробити койде більш різкі края крила, щоб не по всьому, не по всіх крилах, а тільки деякі місця. Я оконтурила і водичкою звела фарбу на ніт. Бачите, для удобства можна повертати роботу. Робота невелика, формат А п'ять, тобто десять на п'ятнадцять сантиметрів. Тож можна планшет повертати так, як я, так, як вам зручно. Десь зробили більш різкий край, десь залишили більш м'який.
Робимо цікавим контур крил, щоб він був різноманітний. Десь пір'ячко торчить, десь воно лежить ровненько, в іншому місці теж, теж трошки торчить. Тобто робимо цікавий малюночок. Я вже використовую тоненький пензлик для більш детальної роботи. Додаю тіньових плям на крилах, виділяю окремі пір'ячка, не по всьому периметрі, не оконтурюю кожне, кожне пір'ячко, а такими м, працюю якби на площаді, по плоскості. Із набризка водички, коли робили ми набризк, в мене там вирісов, ну, змалювався деякий малюнок сам по собі, акварель змалювала оцими світлими плямками від води, від капельок. І таким чином я тепер виїскую форму пір'я, пір'я, яке є на крилах. Бо той малюнок, який в мене був до цього, десь там його видно, десь вже не видно, ну то вже таке, можна домалювати інтуїтивно ці пір'ячка окремі. Ось трошки утемняю біля основання, виділяю ці наші крила від фону, від тла і так додаю жару роботі. Деякі декоративні елементи додаю. Получається така <clears throat> більш містична, готично-містична акварель.
Не забуваємо про різкі края. Працюємо з водичкою. Якщо водичка забруднилась, то краще буде її поміняти на більш чисту. Стараємось бути уважними, щоб робота була симетрична. Якщо робимо якісь штрихи на одному крилі, то такі штрихи робимо і на іншому крилі. По мірі того, як фарба підсихає, треба додавати якісь ударчики, робити більш контраст в пір'ї, виділяти деякі моменти такими невеличкими точечками, штришочками, де це запотрібно.
Обережно робимо декоративні елементи. Можна використовувати пальчики, щоб знімати фарбу, розтягувати її, так зводити на нет.
Можна ще додавати набризк вже по сухому, бо ті плямки у нас розпливлись усі ж, як і були, а по сухому вони залишаться такими кругленькими. Якщо десь вони будуть зайві, то їх можна вимокнути серветочкою, а можна залишити все як є. Не забудьте дати висохнути цим плямкам, бо розмажуться по всій роботі. Нагадую, що не забувайте підписатись на мій канал, ставте лайки, вподобайки, мені буде дуже приємно. Це буде продвигати мій канал на Ютубі. А також залишайте ваші коментарі, ваші питання. Будемо спілкуватись. Додаємо трошки ще декорацій, якийсь там плямочок, штришочків для цікавості роботи. І робота вже майже виконана. Виглядає дуже чудово, яскраво, полум'яно.
Горять наші крила, горить вогонь на задньому плані. Все дуже чудово. Мені подобається. Сподіваюсь, що вам теж. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Bye-bye!